Сьогодні ми розглянемо гарний одноповерховий будинок, розташований в Тернопільському районі Тернопільської області. Він знаходиться в невеличкому місті Бережани, в п'яти хвилинах пішки від центру. Це невеликий будинок площею п'ятдесят квадратних метрів. Його стіни збудовані з цегли, дах покритий металевими листами. Фасад будинку виглядає привабливо та надійно. Хата має дві кімнати, в яких зроблений якісний євроремонт. Окрім житлових кімнат, тут є кухня, коридор та туалет з ванною. Вікна металопластикові, на підлозі постелений ламінат, стеля та стіни рівні. В будинок проведені всі необхідні для комфортного життя комунікації – газ, вода та електрика. Додатково є піч. Вода береться з власної свердловини. Загальна площа ділянки становить всього дві сотки. Вартість будинку двадцять вісім тисяч доларів. Є можливість торгу. Це чудова альтернатива квартирі. Хата підійде для невеликої родини та для людей, які мріють жити в місті у приватному будинку.
Хочу нагадати про те, що я не є ріелтором та не продаю цей будинок. Я тільки знайомлю вас з цікавими пропозиціями на ринку нерухомості України. Контакти власника будинка ви знайдете, перейшовши по посиланню на оголошення, яке знаходиться в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки.